Чи знаєте ви, що, купуючи дитині судинозвужувальні краплі, ви можете викликати у неї залежність уже через 5 днів, і що більшість дорогих спреїв просто не працюють? Я, Юлія, фармацевт і мама трьох, розкрию правду, коли нежить – це наш друг, а коли термінова небезпека. Ви навчитесь відрізняти, який нежить можна полегшити водою за 5 гривень, а який вимагає уваги лікаря. 5 тривожних симптомів, які вказують на отит, далі у відео. Обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Мама про ліки. Турбота починається з розуміння. Всім привіт! Ви на каналі MamaPROLiky, я Юлія, фармацевт і мама трьох. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Зверніть, будь ласка, увагу, інформація на каналі носить освітній характер та не є закликом до самолікування. Ми керуємось принципами доказової медицини та рекомендаціями ВООЗ. Завжди консультуйтесь з лікарем при будь-яких симптомах. Сьогодні ми поговоримо про нежить. Це найчастіший симптом, але скільки помилок ми робимо, ви навіть не уявляєте. Я покажу вам, що нежить – це захист і як правильно допомогти носу дихати, не викликаючи залежності від судинозвужувальних крапель. Що таке нежить і коли він наш друг? Нежить – це запалення слизової оболонки носа, найчастіше викликане вірусами. Мета слизу – змити вірус, зігріти і очистити повітря. Наш принцип – слиз повинен бути рідким і вільно витікати. Перші 3 дні. Як правило, слиз прозорий, рідкий – це активна боротьба. Наша тактика – підтримувати вологу, прохолодну кімнату і промивати ніс сольовим розчином. Чим більше ви промиваєте, тим менше ризик ускладнень. Приблизно на третій-сьомий день слиз густішає, стає жовтим або зеленим. Це нормально, це загиблі імунні клітини, які виводяться. Це не є автоматичною ознакою бактеріальної інфекції і це не привід бігти за антибіотиками чи сильнішими краплями. Коли виникає небезпека судинозвужувальних крапель? А тепер про те, що продається в аптеці. Судинозвужувальні краплі на основі оксиметазоліну та ксилометазоліну працюють миттєво, але це тимчасове полегшення. Небезпека номер 1 – залежність. Як правило, медикаментозний риніт. Якщо використовувати їх більше 5-7 днів, слизова оболонка звикає і ніс перестає дихати без них. У дитини це може розвинутися набагато швидше. Тому пам'ятаємо і не застосовуємо такі препарати більше 5-7 днів. Небезпека номер 2 – передозування, особливо у немовлят. Неправильне дозування може призвести до системних побічних ефектів аж до зниження тиску та сонливості. Головне правило – використовувати судинозвужувальні краплі лише для забезпечення сну або для запобігання ускладнень і тільки за рекомендацією лікаря не довше 3 днів.
Чому не можна промивати ніс силою? Часто ми робимо ще одну помилку – намагаємось промити ніс дитині під великим тиском, особливо коли вона кричить. Чому це небезпечно? У дітей слухова труба, яка з'єднує ніс і середнє вухо, коротша і ширша, ніж у дорослих. І промиваючи ніс під тиском, ви ризикуєте закинути слиз і інфекцію прямо у середнє вухо, а це уже далі може спровокувати отит. Як же діяти правильно? Перше. Використовуйте м'які сольові спреї або ізотонічні розчини. Друге. Промивайте в положенні над раковиною чи ванною з невеликим нахилом голови. І третє. Не використовуйте великі шприци або системи, які створюють надмірний тиск. Червоні прапорці, коли нежить, це небезпечно. Нежить у більшості випадків проходить сам, але є ситуації, коли він сигналізує про серйозні проблеми. Звертайтесь до лікаря негайно, якщо: перше. Нежить триває понад 10-14 днів і не покращується. Друге. Висока температура тримається більше 3-4 днів на фоні нежитю. Третє. Сильний біль в області лоба чи щік, особливо старших дітей. Це вимагає виключення синуситу. Четверте. Утруднене дихання, яке не полегшується після промивання та очищення носа. П'яте. Різкий біль у вусі, можливий отит. Часте ускладнення, яке вимагає огляду лікаря. Ще раз наголошую, я надаю освітню інформацію. При виникненні тривожних симптомів терміново звертайтесь до вашого педіатра. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам почуватися впевненіше. Тепер ви знаєте, як не купувати зайвого і як не нашкодити. Пам'ятаєте наше попереднє відео про температуру? Я створила для вас зручний чек-лист правила збивання температури, який можна роздрукувати. Скачуйте його безкоштовно за посиланням в описі та підписуйтесь на телеграм-канал. Також, якщо ви потребуєте індивідуальної допомоги у виборі та безпечному дозуванні препаратів, виходячи з вашої конкретної ситуації, я надаю вам консультації в своєму телеграм-каналі, посилання є також в описі. Там я готова відповісти на всі ваші запитання як фармацевт. Приєднуйтесь. На цьому все. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що нежить – це не вирок, це лише тимчасовий дискомфорт, з яким легко впоратись. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, яка найдивніша порада щодо лікування нежитю вам траплялась. До зустрічі у наступному відео. Всім пока! Мама про ліки. Турбота починається з розуміння.